Шестирічна Ліля за два тижні піде у перший клас. До школи дівчинка вже має все необхідне канцелярське приладдя і не лише. У батьків вона перша школярка, тож підготовка серйозна.
Ми почали до школи підготовлятися ще з весни. Нам портфель обійшовся десь до півтори тисячі разом з деякими канцелярськими виробами. Зараз я теж ще доскупляюсь дитину до школи підготовляти. Тобто це шкільна форма, взуття, деякі ще канцелярські вироби. І я думаю, що на цьому поки що буде достатньо. Щоб підготувати дитину до школи, на перший час десь приблизно обходиться в п'ять-шість тисяч, можливо, там трішки більше.
У магазинах найдешевші зошити на дванадцять аркушів у клітинку, лінію чи косу коштують від семи гривень. Звичайна кулькова ручка – п'ять-сім, простий олівець – від шести гривень. Найдешевша лінійка – п'ятнадцять, альбом на двадцять чотири аркуші – тридцять чотири гривні, фарби – п'ятдесят, олівці та пластилін – шістдесят гривень. Ще потрібні папка для зошитів і пенал та інші дрібниці. Ціни на каркасні портфелі зараз стартують від тисячі п'ятисот гривень, а наповнення шкільного рюкзака батькам першокласника в середньому обійдеться у вісімсот гривень. Разом зі стандартним набором одягу та взуття школяра сума збільшиться щонайменше на чотири-п'ять тисяч гривень.